Будівництво другої нитки Чернелівського водогону зможе вирішити проблему з перебоями у водопостачанні для Хмельницького та області. Так говорять посадовці обласного рівня, які отримали тридцять мільйонів коштів з державного бюджету і дев'ять мільйонів з міського на її спорудження. Завдяки цим коштам буде прокладено ще шість кілометрів сімсот метрів нової водної артерії обласного центру. Тендер на будівництво виграло хмельницьке підприємство «Явір Інвест», але далеко не всі настільки оптимістично дивляться на спорудження. Ще раніше до депутатів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» міської та обласної рад звернули жителі Красилівського району, які занепокоєні тим фактом, що до проектно-кошторисної документації не включено водогони сіл так званої депресивної лійки. Свободівці піднімали це питання на сесії обласної ради у формі депутатського запиту, але не лише цей пункт хвилює хмельничан. Днями «Свобода» надіслала звернення до голови С Б У та головного прокурора країни, у якому просить розібратись, яким чином проходив тендер на закупівлю робіт та як освоюються бюджетні кошти.
Ми знаємо, що управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації, яке проводило цей тендер, перервало тендерну процедуру за три дні до відкриття тендерних пропозицій. За цей період після перервання процедури було долучено до тендеру ще одну фірму «Явір Інвест», яку пов'язують з депутатом Верховної Ради Лукашуком. І, власне, в результаті саме ця фірма виграла тендер на освоєння тридцяти дев'яти мільйонів бюджетних грошей.
«Свободу» також цікавить, чому під час проведення другої частини тендеру з технічного завдання було вилучено вартість робіт на суму один мільйон гривень. Це дало можливість зробити демпінг цін, що пізніше було використано під час визначення переможця. Технічні моменти, на думку свободівців, при цьому не врахували. А у депутатів є інформація, що закуплені труби не зовсім відповідають критеріям для будівництва водогону.
Труби, які постачаються для цього водогону, фірми «Суперліт» румунського виробництва, хоча насправді це є турецька фірма, використовувалася в Україні ще в дві тисячі четвертому - дві тисячі сьомому році і саме для проведення каналізацій. Для каналізації достатньо труби, яка витримує шість атмосфер, а власне в водогоні такий, як Чернелівський, необхідно, щоб труби витримували тиск дванадцять з половиною атмосфер.
Така розбіжність у тому, що технічно необхідно, і у тому, що є наразі, може призвести до ситуації, яка є зараз і без другої гілки щотижневого ремонту водогону. Така поспішність розпорядників будівництва дивує «Свободу», як і те, чому обласне житлово-комунальне господарство не долучило до робіт спеціалістів Хмельницького водоканалу, який, власне, і буде потім обслуговувати водогін.
Зараз на будівництві повністю йде засипання труб, хоча за всіма стандартами мало би бути тільки часткове їх засипання до гідравлічних випробувань, для того, щоб можна було органолептично визначити, чи немає поривів і взагалі як веде себе труба.
Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, Юрій Чорний, ВІП Новини.